Доброго дня, діти! Ви коли-небудь подорожували з батьками? А чи знаєте ви, що є мандрівники, які долають тисячі кілометрів без карт і телефонів? Це наші перелітні птахи. Вони щороку летять у далекі краї, а потім повертаються саме туди, де народилися. А як же їм вдається не заблукати? Перелітні птахи мають особливий природний компас, який допомагає їм орієнтуватися. Вони запам'ятовують дорогу і використовують кілька підсказок. Вдень птахи орієнтуються на сонце. Вони запам'ятовують, в якому напрямку воно рухається. Вночі вони можуть визначити шлях за зірками. Птахи запам'ятовують гори, річки, ліси, озера. Це для них як знаки на дорозі. А ще птахи відчувають магнітне поле нашої планети, яке вказує їм на правильний напрямок. Деякі птахи відчувають зміни погоди і можуть обирати час, коли саме їм летіти. Отже, діти, перелітні птахи мають природні здібності, які допомагають їм знаходити дорогу додому. Тому, коли навесні ви побачите перших лелек або почуєте спів шпака, знайте, вони подолали довгий шлях. До побачення!